Коломийська громада зустрічалася із відомим письменником, науковцем та громадсько-культурним діячем Володимиром Качканом. Проходило дійство у музеї Гуцульщини і Покуття. Побувала там і наша знімальна група.
Епістоли серця під такою оригінальною назвою відбулась зустріч Володимира Качкана із коломиянами. Як запевняє письменник, цього він чекав аж 5 років.
Чесно кажучи, знудьгувався я за тим інтелектом, який бурлить в Коломиї, за дуже таким поважним читачем, слухачем, знавцем нашої історії, нашої етнокультури, наших тих процесів, які часто густо є для нас ще віддалені.
Прозаїк, поет, фольклорист, історик, пресознавець, педагог, громадський діяч, доктор філологічних наук, академік, заслужений діяч науки і техніки. Це ще не повний перелік досягнень Володимира Качкана. І на цьому невгамовний чоловік зупинятись не планує.
Живу любов'ю. Без любові немає нічого. Знаєте, один мудрий чоловік сказав так, що про музику написати практично не можна. Так само, як почуття висловити якось в один спосіб, чи звуком, чи криком, чи словом, чи ще в якийсь спосіб, чи мазком малярським. Неможливо. Це цілий всесвіт. От цим всесвітом я кручу, як жорнами, і я, маленьке зеренце, кручуся у тих жорнах. Звичайно, пожирає, поїдає основний час – це викладацька праця.
Пан Качкан є автором понад 70 книжкових видань, монографій, художніх і документальних новел, оповідань, есе, повістей, романів, поезій, понад 2000 публікацій у журналах та газетах в Україні та поза її межами. Окремі художні твори перекладено польською, німецькою, чеською, болгарською, словацькою та англійською мовами. А у 2009 році Американський біографічний інститут визнав Володимира Качкана людиною року. Особливо успішним для письменника був минулий 2010 рік. Саме тоді він відзначав своє 70-річчя.
Минулий рік був у мене ювілейним роком. Я прийшов до читачів з багатьма книгами, зокрема, новий серіал «Віщі знаки думки, серця і руки», багатотомне видання задумане, вийшов перший том, десь в обсязі 45 аркушів, 780 сторінок з великим ілюстративним матеріалом. Зараз я здаю цього місяця другий том до друку. Вийшов збірник на пошану. Львівська національна наукова бібліотека підготувала біобібліографічний показчик і інших багато речей, таких, я думаю, знакових, симпатичних. Я сьогодні буду це все дарувати, презентувати.
Мар'яна Мацьків, Вадим Дудін, програма «Події НТК».